Все буде добре. Ми справимось. Ми про це кричали останніх два тижні, ми про це просто кричали. Що буде війна, ніхто не хотів це вірити, але вона почалася. Тому ми робимо те, що ми вміємо робити. Що ми навчилися робити п'ять років на, під час виконання бойових завдань у зоні проведення АТО та ООС. У дві тисячі чотирнадцятому році було зрозуміло, що відбувається, звідки. Не було такого тяжкого озброєння, яке є зараз, не було таких масових сил, які лягають, і вони їх навіть не забирають звідси. Ворог діє без дотримання жодних правил війни, але відповідь буде отримувати таку саму згідно їхніх дій. Бої готові на наступ. Дурний тільки не боїться, але у нас другого виходу немає. Ми на своїй Богом даній землі, і наша, ми не дозволимо топтати нашу землю, ми не дозволимо принижувати наших жінок, наших дітей. Вони за це будуть платити тим, з чим вони прийшли. Тобто всі зараз мають працювати на війну, ні в якому разі не панікувати, контролювати ситуацію і по можливості хочу офіційно всіх запросити. Якщо ви бачите, що у вас ідуть бойові дії, не сидіть, не чекайте, потрібно евакуювати жінок і дітей. Це важливо, це наша нація. Ми за це воюємо, за це вмирають наші хлопці. Вона буде ще дуже довго, на превеликий жаль. То ми дуже довго будемо відбудовувати Україну, її знищують, її просто руйнують з усіх сторін. Наших сил вистачить боронити, наших сил може не вистачить відновлювати. Не треба допускати, щоб ми потім відновлювали, треба зробити так, щоб його не знищили.
Слава Україні!
Героям слава! Коли ми візьмемо зброю в руки уже в Києві, то це вже буде запізно. Зараз всі сили вдарені на всі фланги вокруг Києва, і ми вже забираємо техніку, ми вже беремо людей в полон. Вони нам потрібні, ніхто не розуміє, що робити з полоненими, все дуже просто. Моя особиста була пропозиція брати їх і виставляти біля стратегічно важливих об'єктів, годувати їх, давати їм іграшки, хай вони граються, навести все телебачення світу туди, і нехай та сука стріляє по своїх синах. Це важливо. Всі сили видвигаємо лише напередок. Коли в Києві вже візьмемо автомати в руки, то в нас тоді нема держави. На превеликий жаль, це так. Тому чого, чого я його і не ношу? На, таскай далі.
Ми навчилися п'ять років робити це другими, треба діяти мозгами, треба діяти тим, ви ще розумієте. Зараз ми поставили блокпости, там, де пішли прориви. На блокпосту п'ятдесят чоловік, що зробить п'ятдесят чоловік проти п'ятдесяти танків? Я вам відповідаю, не що. А коли там стоїть п'ять чоловік і два ер пе ге, і п'ять танків, там, де п'ятдесят танків, там робимо ми те, що ми робимо. Там, де п'ять танків, там люди їх загризають зубами. В моєму районі вирізали із села сто п'ятдесят чоловік, знищили з ходу за півгодини шістдесят людей. Я знаю цю інформацію від тих людей, яких мене знають. То кацапи мають знати те, що їм цього ніхто не простить. Ми прийдемо на Червону площадь, то ще й далі. Погнали.